Пані Наталя, дозвольте привітати вас з днем народження. Ви мені нагадуєте бджілку, але не просту бджілку, а бджілку-королеву, яка у своєму вулику всіх організовує, навчає, допомагає, направляє, складає, розкладає. А ми, як бджілки-трудівниці, допомагаємо вам у цьому. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю щастя, я вам бажаю всього-всього самого найкращого. Ми вас любимо!
Дорога пані Наталю, захоплююся вашим талантом і вашою сміливістю. Сміливістю робити те, що здається неможливим. Влаштовувати для дітей щось таке грандіозне, що залишиться в пам'яті на все життя. Нехай ця ваша сміливість разом із натхненням ніколи не залишають вас. Нових ідей, нових досягнень вам. І нехай поруч завжди будуть ті, хто допоможе і підтримає. З днем народження!
Дорога пані Наталю, щиро вітаю вас з днем народження. Ваша праця, наполегливість, відданість нашій школі вражає, вона є прикладом для нас усіх. Ви як та цеглинка, яка тримає всю стіну. Нехай всі ваші мрії втіляться в життя. Божого благословення у всіх справах, міцного здоров'я, безмежного щастя. Ми вас всі дуже любимо і цінуємо. З днем народження вас!
Люба пані Наталія, ви вмієте бачити красиве, відчувати щиро, слухати і завжди приходити на допомогу в складніші хвилини життя. Це дуже цінна якість. Бажаю вам нових відкриттів, власних перемог, любові і турботи. Нехай кожен день вашого життя відкриває нові горизонти і приносить безліч гарних подій. Будьте щасливі!
Пані Наталю, міцного здоров'я вам, яскравих емоцій, невичерпаної енергії, злагоді у вашому домі та натхнення у всіх ваших починаннях.
Пані Наталочка, неймовірна наша пані Наталочка, вітаю з днем народження, бажаю здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій. Нехай все буде добре, добре, добре і довго, довго, довго. Дуже люблю тебе. Це щастя для мене бути поруч з тобою і працювати з тобою.
Пані Наталю, я вітаю вас із днем народження і бажаю вам наступного року великої вдачі. Цього року ви стали вдачею для мене, а також великим прикладом, натхненням і мотивацією. Я вдячна вам за це і бажаю вам далі йти тільки вперед, до нових перемог. Дякую, з днем народження!
Дорога пані Наталю, щиро вітаю тебе з днем народження. Дякую тобі за твою велику роль у моєму житті, за твою підтримку, за твій позитив, за радість, за вміння вислухати і дати пораду. І а, дякую за приклад любові, жертовності, активності. Бажаю, щоб в тебе в цьому прийдешньому році твого життя було багато сил звершувати а, нові добрі справи. І хочу сказати, що я тебе люблю і дуже ціную. З днем народження!
Дорога наша і люба пані Наталя, вітаємо вас з днем народження! Хай вам завжди посміхається доля і хай всі ваші бажання здійсняться. Ви дуже гарна і талановита жінка, добра і щира. Бажаємо вам щастя, любові, натхнення, сімейного благополуччя.
Мені завжди щастить з гарними людьми. Так сталося і цього разу. Пані Наталю, з днем народження вас! Зичу здоров'я, багато енергії, миру, натхнення та добробуту. Нехай важливі рішення даються легко і приходять частіше. Хай будуть почуті всі молитви.
Сьогодні вітаю з днем народження найщирішу, наймилішу, найпрекраснішу, найталановитішу та найтендітнішу жінку. Пані Наталя, нехай життя дарує тобі щастя на довгі многі літа, нехай здійсниться кожна твоя мрія, і хай хороші лише та мирні новини радують тебе. І бажаю неодмінно бути щасливою. І сьогодні ти почуєш дуже багато е, приємних та щирих слів. Наші слова, вони мають дуже величезну, величезну силу. І всі ці слова роблять наше життя красивішим, прекраснішим, а нас сильнішими та мудрішими. З днем народження, пані Наталя!